Перший удар у серії, і Андрій Бажанар відкриває рахунок у серії післяматчевих пенальті. Хто буде, хто буде виконувати удар у епіцентра? В епіцентр, що у Урожай. Урожай Олександр Тодорович буде виконувати цей удар. один нуль на користь поки що епіцентру в серії. І бере, бере цей удар Ростислав Храпко. один нуль залишається рахунок у серії після забитого голу Бежанарем. Тепер Андрій Савчук і Біблюк. Біблюк в свою чергу теж бере удар. І е, залишається один нуль рахунок, а отже шанс для е, Урожая зрівняти. Е, Храпко, Храпко. І Храпко знову бере! І е, залишається знову. Ну, якщо в міні-футболі, здається, по три удари пробивати, ну, якщо по три, то це може бути заключний вже. А якщо по п'ять, то боротьба продовжується. Василь Савчук проти Василя Біблюка. Ніби так, все-таки з рахунком два нуль Епіцентр вириває перемогу у цьому чвертьфіналі і крокує далі до півфіналу, де з ними зіграє одна з команд, яка зараз, які зараз вийшли на майданчик. Можливо, це буде Шушенці, а можливо і ні.